Всім привіт, з вами Негатив. На носі осінь, Passat B8.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud.
Сьогодні у нас на огляді Passat B8 2015 року. Машина у нас до рестайлінгу, бо рестайлінг вийшов у нас в 2019 році. Зараз ми пройдемося вколо, подивимося, як виглядає машинка. Якщо глянути на морду, ну, як на мене, вона виглядає доволі агресивно. Плюс усі широчезні агресивні фари. На жаль, у нас не LED-оптика, але, блін, виглядає все одно доволі таки круто. Плюс подивіться на ці піздаті дісочки. Просто сам боженька їх сюди прикрутив. От реально на цих дисках, скільки я бачу B8, вона виглядає максимально топово. Прям тапок такий, як надо. Якщо перейти, не буде стандартних моїх приколів до а десь там ржавчинка, десь я пальчиком подру, бо машина, блядь, як на мене, мега нова. Все чітко, збоку вона виглядає іменно в світлих тонах, вона виглядає максимально лаконічно і гарно. Бо я дивлюся, чорні версії виглядають реально, ну ззаді отаке, як оце, не приший кобилі хвіст, оця будочка. А коли вона світла, там біла, сіра, не знаю, таких тепліших тонів, блін, прям пушечка. Перейдемо до задньої частини, подивимося, як у нас виглядає, в принципі, зад. Наскільки він збалансований до самого переду, бо перед агресивний, такий широчезна така мордяка. Зад, скажімо так, більш спокійніший. Як на мене, можна було зробити трошки агресивніше. Може, в рестайлінгу воно виглядає краще, але рестайлінгової машини мені не було де взяти, так що що маємо, то маємо. В принципі, окей, але шкода, що ваг і багато інших виробників автомобілів відійшли від прямих накладок. Тобто вихлопу, як бачите, ми не бачимо. Вихлоп кудись дівся. Хоча було би прикольне місце для цього всього. Але що маємо, то маємо. Подивитися, то подивитися. Якщо глянути на саму довжину автомобіля, здається, що він мега здоровий. Але в порівнянні з його попередником Passat B7, він менший по висоті і по довжині. Його зменшили, але за рахунок того, що колісна база була збільшена, то виходить так, що автомобіль в салоні став просторнішим. І це ні в якому разі не забрало об'єм багажника. Зараз переходимо до багажника. Тут немає ніяких ручок, але в нас є відкривання ось так. Опа, сервопривід спрацював. Ну, немає в нас ні ножки, немає в нас ні кнопочки, трошки бідніша комплектація, але в загальному.
Якщо подивитися, у нас багажничок об'ємом 650 літрів. На хвилинку, 650 літрів, при тому, що вроді би висота довжина зменшилась, але за рахунок виграшу колісної бази все прям мега чітко. Ви подивіться на цей простор. Тут можна, я не знаю, що Audi A3 було два пакетика чорних з росіянами, а тут, я не знаю, ну тут 6, напевно, влізе. Так, раз, два, три, раз, два, три, і ще одного бонусного сьомого можна вкинути. Прям взагалі без проблем. Зараз я складу сидіння і побачимо, який буде простір в загальному тут. Скільки, я не знаю, тут буде мільйон літрів, тут можна поселити маленьку, блін, сім'ю і собі жити, і горя не знати.
Сука, как труп нахуй.
Треба так, щоб не замазатися сюди, блядь, їбать, я ще можу сюди сунутися і сунутися. Так. Оп, можемо починати. В принципі, я вам скажу так, місця тут достатньо. Я ще не до кінця підсунувся, тут ще є місце, а місце, якщо підкласти сюди якісь пару подушечок, я думаю, якщо ви берете з собою свою дівчину і вона у вас не двохметрового зросту, ви будете собі комфортно тут відпочивати. Я маю метрів 73, я собі тут лежу прямо як батінька. Трошечки якогось ще пінопластику положу, щоб в дубку м'ягенько було. І собі кайфуєш, дивися. Тут можна і так джагу зробити, і отак джагу зробити. Ну, в принципі, я вам скажу, універсал заради цього стоїть брати. Місце тут вагон, я собі можу і так пристати, ну, в принципі, якраз голова впритик. Головне, коли залазите ось тут. Дивіться, щоб ви головою не приїхали, а в загальному, блін, це мікроквартира. Якщо брати якісь, не знаю, Пекін чи якісь такі дуже заселені города, то можна, в принципі, жити в машині на парковочці собі просто підкинуть зарядочку, от тобі є, правда, миться не буде де. В цілому, я вам скажу так, берете з собою малиху, берете якийсь матрасичок і погнали на кемпінг і собі чилить. Вам, в принципі, не треба нічого орендувати. А, блять, можна було звідси просто автовідкидання сидінь зробити. О ти, сука, колхоза, я пішов там відкривати. А, блять. Село без сільсовіта, хата згоріла, блять. О, добре, що ручка не відпадає, як в мене. О боже, газова опора, дай боже, в 15-му році додумалася кочергу забрати. І переходимо до двигуна. Серцем даного агрегату являється 2-літровий дизель на 150 конячок. Тут мене попросив власник обов'язково звернути увагу, що тут у нас акумулятор. То 100% маєте знати, що в цьому чохлі тут ховається акумулятор. Ну, це такий маленький відступ. Дані мотори являються дуже надійними. До 500 тисяч кілометрів вони можуть ходити без невеликих нарікань. Да, є така темка, що до 100 тисяч ви можете поміняти форсуночки, бо того, що якість нашого пального Каже: братан, я би тобі побажала кращого, але ніхуя, поміняй форсунки. Реально, до 100 тисяч ви можете змінити форсунки, потім ближче до 150-200 міняється ГРМ, бо того, що теж приїжджає. На дорестайлі були відзивні компанії до 16 року, бо там міняли, бо там через якийсь ролічок, воно, коротше, дуже сильно перетирало і виходили такі невеличкі біди. На дані автомобілі ще ставилися двигуни, теж дизельні 2 літри на 180 конячок. Була версія, точніше, версії були бензинові, там було три варіанти двигунів, але на них ми зупинятися не будемо, бо ми маємо дизель. І якщо у вас тут був якийсь прикольненький шильдик АОТЕК, чи якось так він називався, тут його немає. Це свідчило про повнопривідну версію даного автомобіля. Теж був 2-літровий дизель на 220 конячок. В принципі, якщо подивитися, даний автомобіль оснащався 7-ступенчатим роботом DSG, але окрім одної версії, якщо ви мали Passat на 1,4 двигуні, там була шестиступенчата мішалочка. І ви неї берете просто і мішаєте. Тому що для такого автомобіля, блін, на 1,4, я думаю, реально замало. Якщо ви хочете брати свій Passat, я би рекомендував брати 2.0 дизель на 150 конячок, бо вони такі самі надійні. Ви собі робите, блін, знов ці комарі, знов будуть писати в коментарях, що задовбати акцентувати увагу на своїх комарях. Ну, вибачте. І повертаємось. Якщо ви берете 2-літровий дизель на 150 конячок, робите собі форсуночки, якщо пробіг уже підходить, міняєте собі ГРМчик. І ще може бути прикол з помпою, але це так, як кому повезе. І все, ви собі катаєте, якщо ви чесно обслужите, проблем з даним автомобілем ви не маєте. Так що пушка, гонка, літає, ніфіг делать. Були такі проблеми, що там в деяких людей там одиничні є випадки, десь там із-за якості самих матеріалів, там десь антифризик підтікав, десь масло сопливило. Ну, це така собі болячка. До речі, на 150 тисячах пробігу дані мотори починають під'їдати масло прям так конкретніше, і це вже помітно, що розхід масла збільшується. Ну, це стандартна тема для вага. В смислі, масло не їсиш, коли я його п'ю. Ну, питають, який в тебе розхід на 100 літрів, ти кажеш 4, він дизелю? Ні, масло. Ну, нічого страшного, добре. Переносимося зараз до салону, там розповім про певні болячки ще, які йдуть з електронікою, ну і, в принципі, про інтер'єр та екстер'єр. А зараз подивимось на інтер'єр та екстер'єр даного автомобіля. Точніше, інтер'єр, екстер'єр ми вже дивилися, я трошечки затупив. Як глянути, блін, ну, кермо у нас таке а-ля спорт. Тут прикольно, що є цей зріз. Я спочатку думав, нахрена він надо, але коли ти сідаєш і ти прокручуєш, тобі це ноги не черкає, оця прям темочка, вона прям пушечна. Маємо мультируль, мільярди кнопочок, все чітко. У нас є дисплейчик, він сенсорний, як будемо їхати по дорозі, ви це все побачите. Автоматична коробка передач, семиступенчата, ви так подивитесь. Скажете, хлопче, а куди вставлять ключ?
А тут просто він намальований. А ключика нема куди вставляти, бо то, що у нас безключовий, ви собі просто його можете ось так покласти. Ось тут чудову кнопочку Start Engine Stop. Тиснути, і автомобіль заводиться. І вам більше нічого не треба. А ви такі, а come on, братик, а де наш любимий ручник? Як ми будемо його дергати, коли будемо зимою на передньому приводі дрифтить? А його теж нема, у нас електроручник. Отака маленька кнопочка, чик-пик, і все. І маєте спокій, і собі катаєтесь. Дивіться, якщо в цілому порівняти, ну, панелька тверда. Вона проминається, все нормально, немає цього дубового пластика дешевого. Тут усе, що автомобіль має 220 тисяч пробігу, тут все не розйобане, все ціленьке, скажімо так. Блін, Passat надійний. А ти мой друже любимий. В принципі, ну, я вам скажу так, достатньо всього. Блін, кермо супер. Ергономіка, все близько доступно, все рукою. Мені не треба тягнутися, непонятно, що шукати, десь там якусь кнопочку, щось кудись, тудись. Як на мене, ну, блін, мені він збалансований, він реально, він широкий, він здоровий. По порівнянню з B7, я просто в ньому сидів, ну, місця менше, тут ти сідаєш, прям, я не знаю, ну, як своє улюблене крісло, перед яким ти дивишся телевізор і попиваєш свій півасик з чіпсиками. Блін, ти сів реально як бос. Ти просто бос цього світу. Реально, ну, це вже зовсім інший рівень авто. Це не ці, блін, зломки, на яких я катаюсь. Блін, гольфи четверті, які вже, а ти, сонечко, давно вийшли, як би скажемо, з актуальності в порівнянні з новими автомобілями. Набагато комплектацію Passat ви можете задатися логічним питанням. Скажете мені, а що тут у нас з надійністю електросистем? Була виявлена така невеличка проблемка в електроніці в автомобілі, і була відзивна кампанія від самого Volkswagen. Були такі приколи, що некоректно спрацьовували подушки безпеки, некоректно працювали дитячі замки, типу десь ви включили дитячий замок, щоб дитина не відкрила дверку, а він не спрацьовував, або навпаки, коли ви не включали, він почав спрацьовувати. Були ще такі стандартні тємки з натягом паска. Типу він блокувався раніше, чим потрібно, це теж все робилося по регламенту безкоштовно від самого Passat. Так що отакі от нюанси, якщо вже пороблені в машині, вже було все в дилера усунуто безкоштовно, тоді машинка їздить далі без нарікань, в цьому питань немає. Але якщо ви купуєте автомобіль і це все не було пороблено, це якраз було з 15 по 16 рік такі проблеми. Так що зверніть вашу увагу, будь ласка, на то, чи попередній власник зробив це себе, якщо ні, то у вас будуть такі проблеми. Потім ще була наступна проблема, що OSP некоректно працював. Часами OSP відключався або включався сам, і ви не могли дати дупля. А що коїться? Чого так? Це теж була проблема з блоком, через те, що він був неправильно запрограмований. Потім ще одну проблему, яку так само давав блок, Це то, що, наприклад, ви їдете, у вас перегоріла одна з лампочок, і вам має сповістити бортовий комп'ютер, що у вас згоріла лампочка, але він цього або не робить, або коли у вас повністю справна система, він вам навпаки показує, що у вас лампочка якась перегоріла спереді, ззаді, там без різниці. Але це так само фіксилося по відзивній компанії, так само дилери безкоштовно це ремонтували. Так що в даному автомобілі це вже все зроблено, проблем ніяких немає. При покупці все було подивлено, прям мега чотенько. Так що я вам скажу так, даний автомобіль уже цих нюансів немає, але якщо ви будете купувати, зверніть, будь ласка, увагу на такі моменти, бо то, що це потім може стати такою невеличкою, якби, новиною, сюрпризом, але не дуже приємним. Так, переносимось назад, подивимось, скільки місця у нас ззаді. Сидушка відрегульована за мною, ще можна було б ще чуть відсунути, але тут місця до колін просто торба. Я метр 82 ростом чи 3, там плюс-мінус сантиметр. Тут реально місця багато. Я вам скажу, дуже, дуже комфортненько. Плюс у вас ззаді є клімат. Да, він керується спереду, ви собі тільки маєте дві кнопочки до регуляції, ви собі не можете, блін, викрутити, як ви хочете, але, блін, кондійчик сюди лупашить нормально. Плюс є підлокотничок, якщо ви їдете в чотирьох, ви собі як царська особа королівського козацького роду, ви собі їдете такий, да, оце життя у мене, в принципі, вдалося. Ти їдеш, місце над головою вагон. Зліва, справа місця теж купа, я реально, я в шоці. Після свого гольфа маленького я сідаю, тут реально тут місця настільки багато, настільки є всього, що просто немає куди дітися. Ну, от нема на що нарікати, от реально. При збільшенні колесної бази салон став настільки просторніший і великий, що ви можете собі дозволити їхати навіть в п'ятьох дуже комфортно. А якщо вже в чотирьох, тут ззаді двоє сідаєте, ви просто, я не знаю, Майбах, як там? Хоча в Майбаху я не сидів, але треба ж закинути паличку і камінчик такий невеличкий в цей огородик. Ну, в принципі, я вам скажу так, ну, є куди розложитися. Можна трошечки навіть всередину так під сидіння запхати ноги, якщо вам, блін, не вистачає місця. А тут, я не знаю, можна ногу на ногу схрестити, можна ноги сюди покласти. Ну, реально, місця дуже багато. А зараз переносимось до їздових характеристик. Що, заведемо машинку, ключик у нас тут. Тискаємо гальмо і кнопочка. Опа! Магія! Подивіться, як все гарно працює. До речі, сенсорний дисплейчик, все собі кляцаєте, все пушечка, все працює, кайф, можна телефончика підключити, навігація є. Все, ключик нам не потрібний, ми просто його кладемо сюди і нам більше нічого не треба. Так, пасочок безпеки обов'язково пристібайтеся, не порушуйте ПДД, і плюс це ваша безпека. Все, кнопки оп, переводимо в драйв. Так, в драйв перевели, пускаємо. А, ручничок. Чик.
Так. Оп, все, ручничок виключений. Пальчиком, одним пальчиком. Блін, я ледь доторкнувся. А, вона зараз взагалі сама йде, от ножки забрав. Машина їде сама. От тобі мега автоматик. Боже, боже, як це кайфово після гольфа. І після цих всіх відер, на яких я їздив. Божечки, самольот, космольот. Легко на газ нажав, все, вона вже їде. Та ви що, ну ви подивіться, оце дорого багато. Це треба до цього, блін, йти. Щоб дозволити собі нормальну машину. Блін, боже, який легкий руль. Тихо, ваг, успокойся, що ти зі мною робиш. Так плавненько все їде, так рівненько, нічого ніде лишнім не стукає, не хрюпає, нічого не розвалює. Ну слухайте, вибачте, що я так говорю, але, блін, після тих відер, на яких я їздив, це для мене прям, я не знаю, як попасти у вищу футбольну лігу після того, що ви грали з пацанами під будинком, поставили 4 цеглини, і це у вас були ворота. А лінії ви собі намалювали кедом на землі. Або крейду, яку ви вкрали, блін, в цьому в школі. Блін, так плавненько все їде. Та ти що? 1000 оборотів. Я їду на тисячі оборотів. Це друга передача. Я просто зараз в шоці. Ну це, звісно, да, це звіздольот. Це така сільська дорога, так легенько все проходиться. Я вже не знаю, що буде на асфальті. Ну, кермо дуже легке. До речі, забув сказати, кермо регулюється тут механічне в двох плоскостях, так що все нормально. А це не треба. У нас є навіть підрульові лепестки, якщо хочете, ви врубаєте спорт і собі починаєте хасанить лепісточечками. Тут вони знаходяться. Ну, блін, скажу вам так, дуже кайфово. Тут я їду, тут я їхав на гольфі, мені тако пісочок трошечки так уже потягував. На Мерседесі їхав так само, на Мазді так само. Тут уже в пісочку трошки машина гуляла, а це за те, що має великі колеса і прям величезну базу, машина прям тримається, дороги жесть. Мені здається, якби тут можна було вставити мізинчика, я би міг мізинчиком собі керувати, от взагалі не напрягаючись. Настільки легке кермо, я прям зараз в шоці від цього всього. Зараз ми вийдемо на нормальну дорогу і там уже побачимо, що до чого, як машинка валить. Думав, що я буду відчувати певний дискомфорт, бо якось раз я сів на Opel Vivaro їхати, бусик. Ти що, воно таке здорове, воно їдеш так, блін, страшно, блін, що десь габаритами, блін, справа, десь щось зачепиш, коли розминається на вузькій дорозі. А тут, та ти що, просто красота. Ти собі, блін, як бос. Так, виїжджаємо нарешті на асфальтик. Блін, я завжди хочу знайти щеплення, а його шукати не треба. Все, пішла. Спокійненько, плавненько. Блін, я навіть не відчуваю роботу толком коробки. Таке, як маленьке, таке, як легко пригальмовання, і все, це переключення передачі було. Таке легеньке, просто чік, і все.
Жесть. Настільки все чітко, цей що дружочок так нормально паркується. То, що лікар прописав. Та ти що, гляньте. Просто пливе, от реально. Я їхав там, кайфував по сільській дорозі, а тут по асфальту, та ти що. Просто пушечка, ти їдеш, типу, взагалі не напряг. От реально, от цей автомобіль в мене викликає тільки позитивні емоції від керування. Ти їдеш взагалі не в напряг. Ручка тут, ручка тут, ти собі тако, от просто так не треба робити, але в загальному треба двома руками керувати, якщо що, любі друзі. Але от в тебе є можливість просто не напряг одною рукою, не стомлюючись керувати. От зараз лежачий поліцейський, побачимо, як пройде. Так. І пробуємо. Пик, як плавненько. При тому, що довга така база. Так раз, раз, так, як проїхався такий, як по цьому, як масло проїхався по сковорідці, так плавненько. Ну не знаю, ну реально, я їду, я не відчуваю цих здоровенних габаритів. Вообще прям просто топчик. Кайф. Добре, зараз ми перенесемося на наш полігон і подивимося, як вона їде по прямій. Так, і ось наш спеціалізований полігон. Так. Ну що, погнали. Ого. Хера собі. І це було не в повну педаль. Стоп. Ти що, я би меслав на своїй мішалці 4 часа ще. Охренеть не встать. І це ще при тому, що машина зашліфувала. Це ще при тому зашліфувала. Якби я просто, ну, їздив на кожен день, я знав, як правильно стартануть, я думаю, результат був би в рази краще. Ну, мене прям так, опа, братанчик, іди сюди, аж прижало, я офігел. Скажу вам так, тепер це, блядь, моя мрія. Я хочу собі Passat B8 в дизелі. В ідеалі би, звісно, повнопривідну версію, щоб шарашить на всі бабки, але хоча б таку. Я щас сижу, ну, емоції мене, звісно, завалили. Я прям такий заїбався його розхвалювати, якщо чесно. Ну прям кайф. Ти їдеш і реально такий кайф, що це пиздець. Ну, типа, нажав. Чик, все, машинка підхопила, поїхала. Вообще без проблем. Ну, блін, це технологія, я вам скажу так. Прям варто. Я би рекомендував навіть до покупки цю машину, хоча мені Volkswagen ні хрена не заніс, ну, блін, прям реально подобається. Прямо от реально. Вліво, вправо, що машина велика, вона легенько перестроїться, вона відразу хапає дорогу. Любі друзі, я вам скажу так. Це моя нова любов. І я від цього кайфую. Оце прям пушечка. Так, що якось отак. На цьому ми будемо завершити. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. З вами був Негатив. Гарного вам нового тижня. Мирного неба, все буде Україна. Тримайтеся, ми переможемо. Слава Україні! До наступних оглядів. Бувайте!